В Умані продовжують колядувати та щедрувати. Ось так педагоги одинадцятої школи вітали керівників навчальних закладів міста зі святами. Вітання, до речі, приймав і міський голова Олександр Цибрій.
Вітаєм вас із Новим роком! Нехай життя із кожним кроком дарує радість і добро. Здоров'я пишним караваєм нехай приходить в будні і на свято. І хай тепло людських сердець вам душу зігріває, і переможних справ вінець хай вашу голову вінчає.
Ох, і холодно.
Ох, і холодно.
Так, дівчаточка, бачите, хурделиця, а ну вімкніть габаритні вогні, щоб у цій хурделиці не загубитися. Запам'ятайте, донечки, жінка завжди повинна бути привабливою. Ну, ось така, як ваша мама. Гарненькою, молоденькою. Запам'ятайте, носик завжди повинен бути п'ятачком. Хвостик пістолетом, а губки бантиком.
Чого ти не прибираєш?
Мамо, то я швидко ж прибігла.
Заміж хоче, а нічого не допомагає.
Тож тарілки, віники, ну все ж, ну як же ж помагаю, ніякого разнообразия з цими тарілками.
А де Марина? А де Марина? Марино!
Марино!
О Боже, не за себе прошу, за свою маму. Пошли їй зятя багатого. Навіщо мені оці, мамо, ваші тарілки? От ви мені скажіть, я заміж хочу за красивого, за гарного.
А ти теж хочеш заміж?
Хочу, хочу.
От що з ними робити? Ви ж у мене повинні такі гарні бути. Господарки, піти на базар, купити харчів, стіл накрити. Зірка зійшла, землю благословляє. Гості до нас уже йдуть. Може, колядники якісь прийдуть та женихи будуть.
Може, може.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Добрий вечір, господиня.
Доброго здоров'я вам!
Мир і щастя вашій хаті.
Усю вашу родину вітаємо з Різдвом! Щастя, здоров'я всім вам!
Добра і щастя, любові вам бажаємо! Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій чудовий весь рік не лишає.
От молодці, розвеселіть мене.
Тож дозвольте вашій хаті врізать гопака!
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Ми вміємо гарно співати, вміємо затанцювати, вміємо поворожити та багато чого можемо вкрасти, сказати і втікти. Ану, дівчата, до роботи!
Ану, гайда до роботи!
А кольцо вон ты, хоть и нет кольца. Есть жена у тебя, жена красавица. Не, не ленивый ты парень, нет, нет. Жизнь у тебя счастливая. Ты надежный. Вижу два джигита у тебя, но один какой-то маленький. Мальчики, да?
Да.
Метаешься ты между домами казенными, туда-сюда, какая-то душа у тебя ветреная такая. Смотрю, у тебя что-то есть кошачье, а? Ты что, тигр?
Да.
Смотрю, дорога твоя дальняя идет на столицу. Что-то тебя там душа потревожит. Много не скажу, скоро постаришь. <laughs> Шрамы не украшают мужчину.
Отримаєш у подарунок ти новенький мерседес. Дім буде повною чашею, в нім завжди повно гостей. Жінка твоя гарна, буде семеро дітей.
Так, що у вас там?
Романтична вечеря. Так. Дівчатка, давайте, давайте, давайте. Що там нам провокують зорі? Так. Сядете на дієту. Так, тягніть, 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 тягніть. Тягніть, тягніть.
Ой, я ж дві витягнула. Мабуть,
Так. Спокуса. Спокуса!
Поїздка на Мальдіви.
Поїздка на Мальдіви. Що вас жде в цьому році? Так. Яскраве, яскрава пригода вас жде в цьому році. А ну ж, будь ласка. Що ж вас жде в цьому році? Вас в цьому році жде прибуток у кишені. Бачу ще два парубка. Напевно, зяті будуть. Один гарний, славний, високий, з далеких країв. Бачите?
Оце ж твої навики такі.
А один десь тут ізблизька, а хитрий такий, як я.
Правду кажеш?
Правду, їй-богу.
Добрый день вам, Генацвале! Я мужчина из Кавказских гор. Пришел, чтобы поздравить вас с Новым годом. На Кавказе есть такой тост. Так выпьем же за уместность и с уместностью будем осушивать наши бокалы.
Бачу, дорогий, доброго дня до нашої оселі завітали грузини. А можливо, ти ще щось вмієш, крім тоста?
Еще и могу станцевать.
Побачу, якщо будеш гарно танцювати, то за зятя можу взяти. Покажи, на що здатен.
Ой, гарно. Ой, Марино, дивися, який до нас дорогий гость. Запрошуй до столу.
Шалом, Мойша!
Шалом.
А що ми тут робимо? Куди ми йдемо?
Так пішли до Мані, поколядуємо.
Ну, пішли. Добрий день, Маню.
Добрий день вам.
Я...
А, а чого це ви прийшли?
А ми хочемо заколядувати до вас.
А ви вмієте колядувати?
Ми можемо колядувати, можемо затанцювати вам.
Одну пристроїла до грузина, а другу до єврея. От мені щоб вдалося. Ану затанцюйте, то я побачу. Молодці! Гарно затанцювали. Василино, неси буханець хліба, калача смачного чи якогось харчу ще якого.
Та не хочемо вашого калачу.
А що ж ви хочете?
Сала вашого хочемо.
Здоровенькі були. А де ж то ви бачили, щоб євреї їли сало? Воно що, кошерне?
Так ми ж уманські євреї, таки уважаємо ваше сало.
От буде добрий. Добрий зять буде добрий.
Ну скажи мені, ну скажи, на якому корпоративі? Може, в тій хаті, чи он в тій?
Не пам'ятаю.
Де мішок?
Не пам'ятаю.
Як це не пам'ятаю, чи вітати будемо?
Не помню.
Оп! Знайшли. Де ви взяли мій мішок?
Нашли.
Який Який мішок?
Навіщо він вам? Оцей.
Це не мішок, це клатчик. Мамі.
Давайте мій клатч мені.
А якщо ми будемо добренькі, ви нас візьмете до себе в команду?
дам. Купи.
Ну, як гарно з нами будете себе вести, то ставайте, будемо разом колядувати.
Дуже гарно будемо. Будемо?
Вставайте, прошу вас, вставайте.
Доню? Будемо.
Будем, будем.
Вийшла зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина, сяє рясна ніч різдвяна, наступила мить жадана, світ на зорі задивився, Божий сину народився, світ на зорі задивився, Божий сину народився. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.